Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні закриваю салат з баклажанами та солодким перцем в томатному соку. У мене ось тут нарізані такими шматочками баклажани та такими шматочками перчик. Можете нарізати овочі такими кусочками, якими вам подобається, але бажано не мільчити, щоб ваші овочі під час варки не розварилися. Перемолола на м'ясорубки через саму мілку решітку помідорки та натерла на великій тертці нашу моркву. Тут у мене чесничок, 9% оцет, сіль, цукор та олія. Як завжди, усі пропорції для цього салату залишаю в описі під відео. Починаю приготування салату з того, що я виляла томатний сік у каструлю та поставила на газ. Зараз висипаємо сюди нашу моркву, висипаємо цукор, сіль, оцет та олію. І наш часничок. Помідорки я розмішала разом із нашими спеціями та буду чекати, поки це все гарно закипить. Також часничок можна продушити через прес або перемолоти на м'ясорубки разом з нашими помідорами. Ось так киплять помідорки зі спеціями. Тепер додаємо сюди наші баклажани. Все гарно розмішуємо. Та після закипання будемо тушкувати наші овочі 30 хвилин. Не забувайтеся засікати час після того, як наші овочі почали кипіти. Тушкуємо баклажани на маленькому вогні під закритою кришкою. Протушкувалися наші баклажани 30 хвилин і тепер сюди додаємо наш болгарський солодкий перчик. Зараз гарно це все перемішаємо. Я перчик брала різних кольорів, для того, щоб в баночці воно виглядало дуже апетитно. Ось так гарненько все розмішали. Та після закипання будемо тушкувати наші баклажани з перчиком 10 хвилин.
Тим часом, поки тушкується наш перчик з баклажанами, я стерилізую баночки для того, щоб салат закрити в гарячі стерилізовані банки. Все, салат наш готовий. Тепер розкладаємо його по стерилізованих баночках, ставимо на стіл, перевертаємо, прикриваємо зверху рушничком та чекаємо, поки наш салат охолоне. Ну що ж, салат я закрила в баночки. Ось така кількість салату у мене вийшла із даних продуктів. Тут у мене 8 півлітрових баночок. Спробуйте цей салат, може, ви і для себе знайдете тут свої улюблені нотки. А я вам дякую за перегляди. Заходьте на мій канал, ви знайдете ще там багато цікавих рецептів. Смачного вам та до нових зустрічей!